Павло Грабовський. Вірш «Справжні герої». Не вам мій спів, уквітчані герої, кривавих справ, не вам мій голос, ні. З-під барв рожевих вигадки пустої на чорнім тлі ви бачитесь мені. Хай досі сниться іншому піїті шалений брязкіт кинутих шабель. Не кращ було б запособлять освіті підняти люд хоч на один щабель. Моя хвала трудівникам незнаним, що двигли мисль по селах, хуторах, цуравшись власно мрій золототканих, чий невідомо почиває прах. Чий вік минув за працею, як днина, сліпим братам торуючи межу, пред тими я стану на коліна, героям тим подяку я зложу. Моя хвала живим, як і помершим, отим борцям за будуче Русі, тим страдникам за друзяків найпершим, що сяють нам у чарівній красі. Взяли вони в житті шляхи колючі, серед пригод та всякої нужди, окриють їх колись вінки немручі, затихне навіть галас ворожди.